В новій колекції безліч варіантів універсальних моделей оправ у пластику і в металі також. Саме класична форма підійде і жінкам, і чоловікам. Повністю металевий корпус у золотому кольорі, але з обрамленням самого окуляру в темному, тому вони не занадто блискучі в образі. Мають металевий завушник, який майже повністю оформлений у пластикову накладку чорного глянцевого кольору і має ось такі кольорові цікаві кінчики. Брендування на завушник, має завушник на флексах, який дає надійну фіксацію на обличчі. Вони гарно і комфортно прилягають до голови. Рухомі носоупори, завдяки яким посадку на перенісі можна підлаштувати. Стильно, мінімалістично і зі смаком, погодьтесь. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму, але й на плюсові діоптрії теж можна, тобто якщо це окуляри будуть для читання, вона зручна для того, щоб приспустити на кінчик носа і таким чином перед собою почитати. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, для цього артикул у коментарях.